Останнім часом я підсіла на аніме "Запашна квітка цвіте з гідністю". І от я знайшла мерч по ним. Подивіться на цього Рінтаро. У мене улюблені персонажі — це саме він і Аято, тому я не могла пройти мимо мерчу з ним. Тут я намагаюся поставити хоч якось, щоб цей пін стояв. Це наліпка, така, він такий милий, я не могла пройти мимо. Це ось карточка. Я <clears throat> думаю, що ще куплю з ним мерч сто відсотків. Дуже класної якості. Я навіть не знала, що це був колаб з караоке. От, милота, в Агурі не вистачає. Ідемо далі. Це такий стендик, такий ж самий, як наліпка. Я не могла визначити, що мені потрібно, наліпка чи стенд, тому я просто взяла обидва. Та іноді таке буває. От, якість дуже файна, дуже класна. Безперечно, хочу якийсь ще стенд з Рінтаро, але побільший. І, звісно, не чібіком. Можливо, ще Аято без чібіка. От така краса тепер буде в мене стояти.